За день нападало 45 мм. І далі щось там ще накрапає. А максимум у нас тут є 50, так що треба виливати. Давно не було такого дощу. Жнива якби і не почалися толком. Ну, а такий дощ хіба що для пізніх культур, зокрема для сої. А нам нічого не залишається, лише чекати погоди, бо ще багато що збирати треба на полі. Такий стан поля після озимого ячменю, після роботи смарагда. Падалиця трохи посходила, досходжує десь з глибших шарів. Дощу вологи достатньо. Можливо, зараз краще би було ще зробити один слід смарагдом, чи чекати вже до посіву і безпосередньо перед посівом. Сьогодні початок серпня, ну а сіяти, я думаю, ріпак буду орієнтовно 15-20 серпня, то вже як вийде по погоді і по можливості. Тут питання, чи так мало комбайн загубив, чи смарагд заробив на таку глибину, з якої зерно не дуже сходить. Комбайни стоять і розпочали тюкувати солому. Погода не дозволяє ще молотити, досить волого, земля волога, тому і зерно вологе.
Ну що, щось молотим потихеньку. Артист, те поле, де ми ворали дурманом по сої. Такий був непоказний. Не знаю, зберу, скажу, але п'ятерочка мала би бути. 100 кілограм салітри по мерзлоталому і 90 в сівалку вапняковою. Ви щось бачите? Я теж. Молотим горох. Пилюка. Трошки боковий вітер появляється, але мало його, мало. Нині всі сили на збирання гороху. Два комбайни на сусідню площу молотять. Дві ески. Треба забрати, бо тому що ще один дощ, той горох вже не витримає. І так, після того дощу у нас, зокрема, вдома по опадоміру було 47 міліметрів за минулу неділю. І стояли 3 дні. Неможливо було нічого абсолютно молотити. Так що жнива отакі. Мені випала ділянка трохи забур'янена лободою, ну але помалу йде. Навіть на другій передачі пониженій. Така пилюка, що навіть неможливо вам ту лободу показати. Агрономові, певно, медаль дадуть, яку лободу виростив. А відбувати треба все комбайнерам. В обід лобода добре йде, під вечір вже барабан гавкає.
Так, їдемо в другий бік. Може, тут щось де видно. У вас добра техніка. Майже як Ягуар. Пече по тій лободі. Та ще й горох непогано сипе. Я думаю, що на 3 тони натягне. І в такій лободі навіть. Того року всюди є лобода. Я не знаю, як ще буде на соя. Так що зелена маса для Класа то є безпроблемна справа. Зараз заїдемо на саму ліпшу лободу. Саме цікаво, що тут десикація проводилася. І лободі хоч би що. Я щось думаю, що тут трохи виробники вже починають фальшивити. Виробники препарати. Як десикант там підсушити саму культуру, може, він і спрацює, а от бур'ян щось не дуже. Особливо на лободі. А порешті вже і часу пройшло від внесення десиканта доволі багато. Дощ пройшов, і лобода вона віджила. Можливо, треба було більшу норму давати, можливо, препарат інший. Ну, маємо то, що маємо. Треба збирати і в таких умовах. Тут трошки барабан підгавкує, але все їде. Ну і на дворі сьогодні там 30 з плюсом, певно. В кабіні вон до 50 досягає. Знову сауна.
Нині знов неділя. По графіку знову дощик. Випало 5 мм, так що нині знову свято в комбайнерів. Так проросла падалиця озимого ячменю після еліти, де була полеглиця, там досить багато. І так от покажу, позгортав ріпак з жатки, коли відчіпав ріпаковий стіл, і його просто поверха розкинув. В якості того, що можливо буде якийсь сидерат, то побачимо, чи з того буде якийсь ефект. Після смарагда от так проростає. Трохи насичений тиждень, тому що максимально старалися використовувати погоду для збирання. І горох збирали, і пшеницю збирав трохи вечорами. Відео не дуже було часу знімати. Далі. А це робота смарагда після озимої пшениці. Правда, якраз після тих дощів на початку тижня. Така був вологий ґрунт. І я вважаю, що досить гарна робота смарагда по такій стерні озимого і після озимої пшениці. Сьогодні вже он так. Роботи в полі не буде після дощику. Ну і завтра також навряд чи буде сонячно.